Вже через 2 роки після початку свого правління, в 1764 році, Катерина II видала указ про малоросійську колегію, яка створювалась для управління українськими землями. Відразу ж був призначений і генерал-губернатор цих земель. Вона змусила гетьмана Кирила Розумовського зректися булави, а через 8 місяців скасувала і саму посаду гетьмана. Запорізька Січ, яка була під гетьманським керуванням, стала тепер підвладною цьому малоросійському уряду, який призначала імперія. А в 1775 році, за наказом Катерини, російська армія зруйнувала Запорізьку Січ на річці Підпільній. Кошові отамани були зіслані в Сибір та на Соловки. Слово «запорожці» стало забороненим. Більше 4 мільйонів десятин земель війська Запорозького були роздані фаворитам Катерини II. Нові землевласники на місці козацьких господарств запроваджували латифундії, засновані на праці селян-кріпаків. В 1765 році був скасований полковий устрій в Слобожанщині, а в 1781 році і по всій Гетьманщині. Органічний розвиток Гетьманщини, де вже існував своєрідний парламент, генеральні збори, де зрештою існувало місцеве самоврядування, засноване на магдебурзькому праві, де останній гетьман Кирило Розумовський вів мову про загальну освіту для всіх суспільних станів, був насильницьки перерваний і підігнаний під низький загальноімперський рівень. До 1774 року було знищено українську фінансову систему, запроваджену ще за часів Богдана Хмельницького. Але найбільшу активність по знищенню України російська імператриця проявила в 1783 році. 14 травня цього року Катерина видала указ про закріпачення селянства. 9 липня був виданий указ про розформування всіх козацьких полків. Викладання в Києво-Могилянській академії було переведено на російську мову. В Києво-Печерській лаврі заборонили друкувати абетки українською мовою. А через 2 роки українська мова була заборонена в школах та церквах. В друкованих виданнях того часу з'явилось безліч оголошень про продаж кріпаків, як поодиноких, так і цілими сім'ями. Більшість українців попали до цього рабського стану. Ось така була друга правителька жінка.